Валентин Бадрак, директор Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння, військовий експерт, з нами на прямому зв'язку. Вітаю, пане Валентине, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава! Як завжди, я дуже радий приєднатися до телеканалу «Апостроф». Да.
Пане Валентине, ну про озброєння і про розвиток ВПК українського, звісно ж, будемо говорити. Однак перед цим про якісь такі, знаєте, інсайдерські історії, те, що хотілося б найбільше почути в контексті позавчорашнього знищення двох російських літаків. І тут, оскільки ви виключно експерт по озброєнню, хотів би вашу думку запитати. Ходить соцмережами така новина про те, що начебто ці два літаки А 50, а також Іл-22М збивалися за допомогою установки С-300. Ну, на противагу тому, що деякі інформатори повідомляють про те, що це зробив Петріот. З чого такі висновки роблять у мережі, що начебто пілот російського Су-34, який в тому числі супроводжував ці літаки, які збивалися над акваторією Азовського моря, під час розмови з диспетчером повідомив про те, що його літак потрапив під випромінювання РЛС 300, тобто С-300. І тут говориться, що начебто для того, аби запобігти втраті найдороговартіснішої РЛС від Петріота, її замінили на РЛС від С-300. Ну і це, звісно ж, заплутало росіян, вони не зрозуміли, що воно таке є і звідки воно запускається. Чи можливий такий варіант розвитку подій і на що це вплине в подальшому? Чи можна це використовувати як кейс успішного збиття російських літаків надалі?
Ну, давайте з вами розмірковувати разом. Дивіться, С-300 є такі системи, які здатні вражати цілі на 150, а може й трішки більше кілометрів. Але на момент початку широкомасштабної війни в Україні не було таких С-300В, здається, саме така версія, яка була далекобійна. А були версії, які дозволяли бити на 75 кілометрів, а за деякими іншими даними взагалі до 55 кілометрів. Тому і ці були обмеження, пов'язані з ракетами. Да? Але ми знаємо, що восени 23-го року разом зі виник дефіцит ракет взагалі для С-300 і для БУК. І почався дуже такий цікавий, дуже потужний, як на мене, дуже перспективний проєкт з американцями, коли почали адаптувати авіаційні ракети до того, щоб їх використовувати на комплекс Акбук і С-300. І, власне кажучи, таких ракет в Сполучених Штатах достатньо велика кількість. Це не найновітніші ракети, але дуже дієві. І я зовсім не виключаю, що в разі використання таких ракет вдалося збільшити суттєво дальність. Це такий собі, ну, будемо так казати, припущення, яке, можливо, має право на життя лише в тому випадку, якщо ми орієнтуємося на відкриту інформацію. Бо якщо, ну, скажімо, фахівці, які безпосередньо зайняті цим проєктом, колись пролиють світло на, власне, нюанси цього проєкту, то ми будемо знати, чи дійсно оці моменти були можливі, про які я зазначив. Звісно, більша частина людей, частина експертів вказує на саме Петріот і, власне, на такий блукаючий в лапках Петріот з ракетою, яка здатна збивати на дальності 160 кілометрів. Але, зрештою, суспільству нашому не потрібні такі деталі, щоб знати, чим саме збивали, як. Ці дані, вони потрібні ворогу для того, щоб проаналізувати і використовувати це. До речі, я гадаю, що ворог абсолютно не знає про те, чим збито, і це підтверджується тим, що оця була запущена качка в лапках, да, про те, що начебто збили friendly fire, да, що свої збили начебто.
Дружній вогонь, так.
Власне кажучи, джерела близького до нашого центру інформаційного агентства «Оборонно-промисловий кур'єр» вже сьогодні надали інформацію, що лише два залишилось, от, кажемо, 8, да, начебто 8 А-50 залишилось в Росії. Кажуть, нічого подібного, було три, які працювали всі три в зоні так званої оцієї операції, да, російської. Але зараз тепер лише два залишилось. І ці два тепер вони, звісно, хочуть замінити новою машиною вже А-100 прем'єр, але вона з 16-го року ніяк у них там не рухається. В 22-му вперше злетіла, але там західні комплектуючі, і це буде момент істини, чи зможуть Захід утримати оцей експортний контроль, щоб туди не потрапили якісь комплектуючі, які дозволять новітню машину на базі модернізованого Іл-76 туди поставити. Але, зрештою, лише два – це для нас дуже велика вдача. Ну, окрім того, що літак сам коштує 330 мільйонів доларів. Ще 4 є в Індії, але невідомо, чи уряд Наді дозволить відкупити, так би мовити, індійські оці А-50. Ну, мені здається, що дуже сумнівно, тому що Індія сама має такий перманентний конфлікт з Пакистаном, І, власне кажучи, займається тим, щоб нарощувати оборонний потенціал для стримування Китаю. Тому не все так просто. І зараз, власне кажучи, ворог російський у досить складному становищі, тому що вони самі раніше, в 22-му році, визнали, що Су-35 і Міг-31 практично нічого не бачать без оцих літаків дальнього радіолокаційного виявлення, які могли бачити на всю територію України. Ну, власне кажучи, ми подивимося про подальший перебіг подій, нам багато чого вкаже, але головне, що ми маємо нову історичну операцію Сил оборони України, коли вперше в історії було збито, це дорівнює ця операція, напевно, крейсеру «Москва», да, коли збито літак дальнього радіолокаційного виявлення. Тому ця історія є дуже важливою для нас і дуже вразливою для нашого противника. І головне, що головне в цій історії, що це, власне, відповідає духу боротьби. І чому духу боротьби відповідає? Тому що я завжди казав і буду стояти на тому, що для України будуть дуже ризиковані лінійні традиційні операції, коли будуть лобові зіткнення і штурми. Набагато краще є тактика, коли вбивається потенціал противника, вражається його психіка через оці удари, такі як, скажімо, удар по командному пункту в Севастополі, наприклад, або знищення великого десантного кораблю. Там, да? Тобто оці речі є дуже важливими, так само, як і висадки, скажімо, на окупований півострів. Я так само кажу, що сили спецпризначення і взагалі дії спецпризначенців – це є традиційний український козир. Можна ще побачити це з козацтва, з українського, з Холодноярівської республіки, да, коли в ліс Холодного Яру боялися навіть сунутися. До 22-го року тримали оборону наші чорні ворони, да, оці.
Чорні ворони, так.
Досить добре. Я думаю, що нормально для тривоги, да?
Чудово, чудово. Так, працюємо в різних умовах, Апостроф TV мовить, незважаючи ні на що.
Да.
Однак, от якраз таки до слова нам ця тривога. Була історія в Мачулищах 26 лютого минулого року у Білорусі вразили А-50, тепер також вразили А-50. І абсолютно, мені здається, сенсаційну новину ви озвучили, пане Валентине, два А-50 усього в Росії залишилося. Зважаючи на такі непоправні втрати, як я розумію, якими можуть бути наступні обстріли Російської Федерації?
Да.
Вони можуть бути неточними, зважаючи на те, що тепер дещо осліпли вони. Чи все ж таки оці два А-50, які залишилися, можуть закрити ось ці от щілини в тих місцях, де тепер росіяни не бачать?
Я не думаю, що так швидко ми досягнемо ситуації, коли ракети російські будуть сліпі, але, власне, треба ж розуміти, що ми йдемо до цього. Да? Збройні сили методично і цілеспрямовано, і безперервно нищать оборонний потенціал противника. І дивіться, які цілі. Постійно ми бачимо, що то знищується ребовський комплекс, якийсь новий, цікавий. Там у них ребовських комплексів 3 десятки, до речі, різних ешелонованих систем. То знищується радіолокаційна станція, яка керує, скажімо, будемо казати так, системою пусків протиповітряної оборони. То самі оці протиповітряні комплекси або системи знищуються, що так само дуже важливо. При цьому і зараз от літаки ось такі дуже важливі, дуже вагомі. Дуже важливо, що кожен такий удар, він стає відчутним для психіки, власне, командування військового і навіть, ну, деякою мірою, мені здається, починає вже мати відголоски в суспільстві. Хоча розраховувати на якийсь опір суспільства ми не можемо і не будемо розраховувати. Але є певні цікаві моменти. По-перше, збільшилася кількість росіян, які здаються в полон. Це дуже вагомий момент. Далі з'явилася цікава інформація про те, що повітряно-десантні війська, зокрема, є така 7-ма кривава дивізія, яка на Кавказі себе багато заплямила, власне, чеченськими війнами, тому і кривавою названа. Там в полках вже практикують надання наркотичних речовин, досить сильно діючих, для того, щоб забезпечити штурми, щоб військові, ну, тобто втрачали будь-який, ну, за зміною своєї свідомості, штучною зміною свідомості, втрачали такий собі контроль над собою і відчуття остраху і інстинкт самозбереження, щоб переставав діяти, і вони йшли спокійно в м'ясні штурми. Ну, все за те, що хоча, да, є там небезпека зменшення допомоги з боку Сполучених Штатів, є різноманітні такі нюанси, пов'язані з тим, як важко Європейський Союз там обходить Угорщину, угорський уряд Орбана, який працює майже відкрито працює на Путіна.
Але при цьому, при всьому, Збройні сили України демонструють те, що вони тиснуть і дуже яскраво тиснуть на противника. І це не має переконати. Ну і, до речі, не тільки в цьому, от що ми кажемо про оці цілі, а давайте згадаємо 2 дні тому такі собі батько і син Рогозіни, да? На сполох били в своїх телеграм-каналах про те, що вони бачать, а у нас Дмитро Рогозін – це такий неонацист, який був колись представником Росії в НАТО, там себе там проявив, ну, просто дивним шляхом, просто став першим неонацистом Росії, який в Європі там віщав, да, щось. І він свого сина там прилаштував десь в якийсь орган державний, і вони разом піщать. А він сам вважає себе сенатором Запорізької області, так він себе величає, так би мовити. І вони обидва пишуть в телеграм-каналах, це було вчора, про те, що, ну, жах твориться, що FPV-дрони українські просто не дають життя на фронті і при фронтовій зоні.
Цитата майже дослівна, пане Валентине. «Гуде, наче у вулику», так вони говорять, наче бджоли гудуть у небі над ними.
Да. І це ж свідчення, що виробництва, наші внутрішні виробництва, вони просуваються. І що, власне кажучи, незважаючи на всі там технологічні нюанси, я маю на увазі отримання вчасно великої кількості комплектуючих, незважаючи на фізичний захист підприємств і головна загроза, яку ми побачили 29 грудня і 2 січня, це чорна пляма на українській владі, на жаль, тому що протягом півроку українська влада не змогла припинити оце давління, тиск Державної аудиторської служби України з такою собі Басалаєвою, яка, я впевнений, що через цю службу, через ДАСУ був витік інформації, який дозволив вразити в тому числі українські оборонні підприємства. Хоча вони з літа просили допомоги в Офісі президента, в СБУ, в РНБО і так далі. Але от бачимо, як бачимо. Але зараз, мені здається, уроки з цього винесли, і зараз ситуація все рівно. Тобто кожен удар, який, як казав Ніцше, все, що мене не вбиває, робить мене сильніше. Да? Так і у нас виходить, що не вбили нас, значить ми стали сильніше, і ми можемо далі чинити більш потужний опір. І той факт, що наші FPV-дрони зараз кошмарять в Запорізькій області, і визнання цього факту окупантами, Це свідчення, що наша оборонка працює. І так само хочеться, і щоб на інших ділянках, за іншими напрямами так само розвиток був дуже великий. Ну, зокрема, передусім ракетна техніка. Оскільки зволікають американці і німці з наданням нам балістичних ракет малої дальності, я маю на увазі Атакамс, і крилатих ракет дальністю 500 кілометрів, це Таурус. Хоча, до речі, хочу звернути увагу, що це не нова техніка. Атакамс почали використовувати ще з 91-го року, тобто це достатньо вже стара техніка, можливо, трішки тільки новіша, ніж українська оця ракета «Точка У», яку зараз так само модернізують і використовують. Ну, але, звісно, набагато краще, набагато більш ефективніша. Ну, а ракети «Таурус» німецькі трішечки більш нові, вони почали використовуватися в 2004 року. Чому я так акцентую увагу на роки використання, на початок використання цих ракет? Тому що це є свідченням, що навіть досить застарілу техніку нам ще не хочуть давати. І що це означає? Це означає, що поки що не хочуть перемоги України на Заході, її бояться. Її хочуть, звісно, але так дуже приховано, і хотіли б, щоб українці в лобових штурмах здобули перевагу над ворогом, який в декілька разів перевищує за кількістю особового складу, за кількістю техніки і боєприпасів. Ми знаємо, що вже наприкінці року росіяни могли в 5 разів більше випускати артилерійських снарядів, ніж Сили оборони України. І це показник того, що Україна в цей момент, ну, вона не опинилася сам на сам, але вона опинилася без великої частки допомоги. Звісно, великий центр тяжіння ліг на Європу, і для нас дуже важливо зараз не тільки свої власні виробництва наростити, а і використати максимально військово-технічне співробітництво. І, зокрема, в межах двосторонніх угод про безпекову підтримку. Вони називають, дехто називає це безпекові гарантії, але, безумовно, там слова insurance немає, і це не безпекова гарантія. І хотілося б, щоб ці були угоди, хоча б юридичні угоди про допомогу, тому що навіть такі країни, як Франція, не хочуть поки що, на жаль, йти на створення угоди, яка буде мати чіткі параметри і яка пройде через затвердження парламентом. Ну, тобто вони хочуть, щоб було як з Будапештським меморандумом, коли тоді після його підписання президент Франсуа Міттеран, французький, нашому президенту Леоніду Кучмі сказав: синку, не вірте, вони брешуть, вас все рівно обмануть. Да? От така була фраза, історично зафіксована.
Тому для нас дуже важливо, щоб ми отримали юридичні документи. Чому я зараз про це кажу? Тому що буквально днями було укладено першу угоду з Великобританією. Велика дяка Лондону, і я сподіваюся, що як і з танковою опцією, якраз Лондон розблоковує оцю опцію угод. І дуже важливо було б для України укласти угоди з усіма країнами Великої Сімки, з усіма країнами, які готові з Україною працювати до Вашингтонського саміту 24-го року, влітку, який відбудеться. Тому саміту НАТО, я маю на увазі. Тому це виклик дуже важливий, тим більше, що часу влада знову-таки втратила дуже багато. Хто не вірить, зайдіть на сайт Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, де за 15 квітня 2022 року був заклик до того, щоб прискорити підготовку до безпекових угод цих. Ну, на жаль, тут знову-таки пропустили. Ну, але оцей британський вояж до Києва Ріші Сунака і підписання цієї угоди – це така світла ситуація і промінь світла, так би мовити, який має перетворитися на прожектор до Вашингтонського саміту НАТО, щоб з усіма були б укладені угоди. І, наприклад, такі країни, скажімо, як Японія, вони йдуть самі, так би мовити, на випередки, йдуть до нас. І Японія перетворилася на найбільшого донора поза НАТО зараз. Да? Раніше Австралія була, зараз Японія вже 4,5, здається, мільярди передбачено виділити Україні, і там є і на комплекси виявлення цих дронів.
Дронів.
І дуже важливо, щоб ми зафіксували, що за кошти японські ми могли б, скажімо, розвивати свої виробництва. Це дуже важливо. Щоб так само, як...
Пане Валентине.
Да.
Так, дивіться, у нас буквально 2 хвилинки залишається. З чого розпочали відповідь на минуле питання стосовно того, що вдалося, на жаль, росіянам вразити наші деякі об'єкти ВПК. Це справді чорний день в історії дещо нашої країни. В зв'язку з згадкою вашою приїзду Ріші Сунака до України, нагадаємо, що 200 мільйонів фунтів з 2,5 мільярдів виділяють британці нам на виготовлення дронів. І, як відомо, локалізуватись виробництво буде за кордоном на території Великої Британії. У нас 2 хвилини. Що іще потрібно виготовляти за кордоном для того, аби убезпечити наше виробництво? Або, можливо, якось по-іншому убезпечити наше виробництво всередині нашої країни. До прикладу, підземні сховища і так далі.
Ну, ви вже навіть відповіли, тому що підземні, так дійсно, це досвід Німеччини Другої світової війни, дуже класний, який можна використати. У нас є деякі підприємства, які, наприклад, в Дніпрі там є підприємства, які 4 поверха вниз є, да? І це дуже важливо. Але важливо і певні виробництва і за межами, хоча б таких ключових комплектуючих. Дрони, до речі, британці зробили дуже цікаві дрони, які вони робили для військово-морських сил, щоб вражати невеличкі морські цілі, і вони до 200 міль там використовуються. Такі так само нам потрібні. Дрони, дійсно, це дуже важливо. Ще є моменти, які можна було б пришвидшити. Україна вже до початку широкомасштабного вторгнення підійшла до створення і власного виробництва ну, вітчизняного гелікоптеру. До речі, є і комплекс озброєння. Можна було б прискорити такі виробництва. Далі, безумовно, дуже важливо це ракети. І якщо ракети ми хотіли б крилаті і балістичні мати за основу, напевно, свої з західними технологіями, то, наприклад, протикорабельні ракети разом з Нептуном, які має Україна, можна було б вийти на спільне виробництво Naval Strike Missile. Це найкраща зараз ракета протикорабельна, яка дозволила повністю контролювати Чорне Азовське морі. Це дуже важливі речі. Ну, звісно, лазерні системи протидії дронам, які є вже в Сполучених Штатах і у Великобританії. Тобто новітні армійські комплекси ППО, а є вже такі, які мають, які Сполучені Штати в Індії будуть виробляти на базі бойової машини «Страйкер». Там на одній машині є і лазерний комплекс протидії дронам, і зенітно-ракетна, верніше, зенітна артилерійська система, така як Skynet, яка може знищувати, ну, дуже серйозні цілі, в тому числі, до речі, і крилаті ракети. І, звісно, ракетна система. От такі гібридні супернові системи варто зараз спробувати розвивати з західним світом.